Усі діти мають однакові права на сім'ю і захист особистого життя, на освіту та індивідуальність. В Івано-Франківську стартував восьмий фестиваль-конкурс для неповнолітніх «Я маю право». Його учасники – команди ліцеїв, коледжів та училищ. Фестиваль триватиме кілька місяців і завершиться великим гала-концертом до Дня міста. Власний девіз та форма одягу, а ще бажання перемогти. Такі вимоги до усіх учасників фестивалю «Я маю право». Цьогоріч взяти в ньому участь зголосилися 5 команд. Вони впродовж 3 місяців змагатимуться у різноманітних конкурсах – малюнку, іграх, хореографічному мистецтві та спортивних змаганнях. Усе для того, аби продемонструвати своє розуміння прав дитини та отримати перемогу.
Це є складова правової освіти наших дітей. Вони ще раз переглядають статті Конвенції про права дитини, знають про свої права, про свої обов'язки. І восьмий рік поспіль ми вибираємо одну з найважчих тем, як дитина розуміє становище в суспільстві, як розуміє дитина заборону насильства, заборону на торгівлю дітьми. Оце вони все відображають і в драматургії, і в поезії, і, само собою, у малюнку.
На першому етапі, а це конкурс малюнків, учасникам довелось показати свої здібності в образотворчому мистецтві. Тут вони зображали своє бачення майбутнього України. Тож для дітей участь у цьому заході почесна та відповідальна.
Дуже гарний етап у твоєму житті, коли ти проходиш такі конкурси, тому що ти дізнаєшся багато нового і цікавого, багато для себе цікавого. Ти стаєш ерудованою людиною, можеш відповісти на будь-яке питання, яке задає тобі навколишнє середовище. Те, що ти є частинкою цього суспільства і можеш розуміти, що як ти маєш великі права, ти така маленька людина, маєш такі великі права.
Ми проживаємо так якби маленьке життя. Кожен етап – це своєрідне таке, кожен прожитий день в цьому конкурсі, він є дуже важливий. І дуже важливо брати участь в таких конкурсах, тому що ми розуміємо, які ми маємо права, ми вчимося тут, у нас є конкуренти, вони вже нам стають не конкурентами, вони вже нам стають друзями.
Саме ця ідея, що я маю право до 18 років, що я маю багато що сказати, багато чого намалювати саме зараз. В майбутніх етапах теж планую брати участь.
За підсумками цього етапу конкурсу найкращий малюнок буде виданий великим тиражем та розповсюджений серед широкого загалу. На черзі ще 4 конкурси, після яких і визначиться переможець фестивалю. Нагородження усіх учасників відбуватиметься в урочистій атмосфері в травні на День міста. Окрім кубків, переможці отримують також у подарунок дводенну екскурсійну поїздку на Закарпаття.